Ти на каналі Історія без нудоти. Тут немає води, тільки жорсткі факти, битви і реальна історія. Сьогодні поговоримо про Задунайську Січ, місце, де козаки після зради Московії створили свою нову домівку, а потім так бомбили імперії, що їх боялися всі навколо. Як вони опинилися під османами, чому стали проблемою для Росії? Зараз усе розповім без зайвої фігні. 1775 рік. Катерина II руйнує Запорізьку Січ. Козаки розуміють, що залишатися в Російській імперії – це кінець їхньої свободи. Османи кажуть: ласкаво просимо, але на наших умовах, воювати на нашому боці. Тож козаки вирушають у землі Османської імперії, на Дунай, щоб відродити Січ. Думаєш, вони там просто жили і нікого не чіпали? Ні, козаки знову стали силою, з якою всі рахувалися. Січ мала власний устрій, кошовий отаман, старшина, закони. Самі собі господарі, москалі їх знищили, османи дали свободу. Головна умова – воювати на боці Османської імперії проти Росії та її союзників. Некрасовці – старовіри, які теж втекли з Московії, ставши їхніми союзниками. Османські султани використовували козаків у війнах, бо знали, що ті відмінні воїни. Але чому козаки взагалі опинилися в Османській імперії? Як Росія пояснила їхню ліквідацію? 14 серпня 1775 року Катерина II видала маніфест, де написала ось що.
Січ – це кубло пияк та розбишак, які жили в неудстві та заважали царизму вести торгові та культурні зв'язки з сусідами.
Ні слова про те, що козаки століттями захищали кордони Росії, ні слова про їхню кров, пролиту у війнах імперії. Просто кубло розбишак, яких треба було стерти з карти. І ось ці розбишаки, яких царизм писав як непотріб, створюють нову силу – Задунайську Січ, і тепер вони вже не воюють за Москву, а навпаки проти неї. А тепер найцікавіше – битви, бо сидіти в таборі і нічого не робити – це не про козаків. Отже, перше, російсько-турецька війна 1806-1812 років. Громили москалів, палили російські фортеці, тримали в страху Дунай. Друге, 1821 рік, вибухає грецьке повстання, османи його душать, а частина козаків стає на бік греків, стосунки з Портою псуються. Та останнє, російсько-турецька війна 1828-1829 років, найганебніша зрада. Йосип Гладкий веде козаків до Росії та здає Січ. Турки, розлючені зрадою, зрівнюють Січ із землею. Росіяни використовують зрадників, а потім розпускають їх і забувають про них. Що ж нам каже ця історія? Козацька вольниця не закінчилася в 1775 році, а в 1828-му.
Але навіть після цього дух козацтва жив. Їх зраджували, використовували, кидали, але вони завжди залишалися вільними воїнами. Задунайська Січ – це нагадування: можна втратити дім, але не свободу. Якщо тобі зайшло, ти знаєш, що робити. Підписуйся, бо тут історія без фігні.